Нам потрібно слухатись ці слова і задуматись, дати собі наконець зрозуміння того, що відбувається. Або ти зрадник і за Росію, а бути за Україну і йдеш воювати, щоб оборонити свій дім і свою країну. Задумайся. Буде краще, ви там будете у безпеці. Поживете в тітки на квартирі. У Варшаві я вже з усе домовився. Скоро все закінчиться, це ненадовго. Все буде добре. Та як це буде добре? Ти на відстані, ми далеко. Тебе ж можуть вбити на війні. Розумієш, якщо я і такі, як я, складемо руки і не будемо нічого робити, як я перемоги, то, то вам не буде куди повертатися. А маємо чи сволоту звідси вигнати. Із це ордавно, бо тут постійно мало і мало. Ми маємо дати їм гідну місіч. То покажи тим москалям, що ми пани на своїй землі, і нам тут панувати. Добре, все.